Готуємося до початку іспиту. Починаємо з сидіння. Регулюємо положення сидіння. Після цього виставляємо спинку, регулюємо підголовник. Далі переходимо до зеркал. Виставляємо бічні зеркала, зеркало заднього вигляду, яке прикріплено на лобове скло. Перевіряємо передачу на транспортному засобі, щоб не була включена, після чого заводимо транспортний засіб. Починаємо з попереджувального сигналу. Відповідно до пункту дев'ять два правил дорожнього руху, перед початком водій повинен вмкнути показчик поворота. В даному випадку ми включаємо лівий показчик поворота. Після чого вижимаємо зчеплення, включаємо перву передачу, переконуємося в безпечності маневру, тобто дивимося в ліве зеркало, повертаємо голову ліворуч. Якщо транспортні засоби не наближаються, ми не створюємо для них перешкоду, опускаємо гальмо одночасно з початком руху і починаємо рух. Почали одразу займаємо крайнє праве положення на проїзній частині, вимикаємо показчик повороту. Попереду вантажний транспортний засіб, який припаркований на узбіччі. Для того, щоб його безпечно об'їхати з дотриманням безпечного інтервалу, вмикаємо завчасно лівий показчик повороту. Дивимося в зеркало заднього виду, якщо транспортних засобів немає, об'їжджаємо. Об'їхали перешкоду, знову включаємо правий показчик повороту, вертаємося в крайнє праве положення. Попереду бачимо нова перешкода, білий бус, знову таки включаємо лівий показчик поворота. Дивимося в ліве зеркало, якщо транспортних засобів немає, об'їжджаємо цю перешкоду ліворуч. Об'їхали, лівий показчик поворота виключили, знову включаємо правий показчик поворота, крайнє праве положення на проїзній частині. На перехресті будемо повертати праворуч. Завчасно включаємо показчик поворота в населеному пункті п'ятдесят-сто метрів і виконуємо поворот вправо. Ми з'їжджаємо з головної дороги, переваги нікому не надаємо, тільки при повороті праворуч одразу звертайте увагу на пішохідний перехід. Повернули праворуч і відразу так же само займаємо крайнє праве положення. Далі попереду транспортні засоби, які становлять перешкоду. Вмикаємо лівий показчик поворота, об'їжджаємо перешкоду і повертаємося знову в крайнє праве положення на проїзній частині.
Далі <clears throat> на регульованому перехресті. Тут у нас рух регулюється за допомогою світофора, який працює в штатному режимі. Ми їдемо прямо з крайнього правого положення. Звертаємо увагу на забороняючий знак. Обгін транспортних засобів заборонено. Даний дорожній знак поширює свою дію у нас до найближчого перехрестя. Звертаємо увагу, у нас іде два пішохідних, нерегульованих пішохідних переходи. Наступний знак у нас попереджувального характеру. Діти, він на населеному пункті дублюється. Тобто наступний знак буде встановлено через п'ятдесят-сто метрів, на якому показано протяжність цієї ділянки дороги. Це буде ділянка дороги, на якій у нас можлива поява, раптова поява дітей. Знову на стовпі бачимо попереджувальний знак і під ним табличка, яка уточнює дію цього знака. На табличці у нас позначено, що з місця установки протяжність дії цього знака сто метрів.
Попереду бачимо світлофор. У нас зелений сигнал, який нам дозволяє рух.
Щоб горів червоний сигнал, ми повинні зупинитися перед знаком стоп. Або стоп-лінія, якщо вона там буде. Попереду знову знак нерегульований пішохідний перехід. Дивимося на наявність пішоходів біля нього.
На наступному регульованому перехресті ми будемо повертати праворуч. На цьому світофорі дивимося уважно на наявність зеленої стрілки на білому фоні на одному рівні з червоним сигналом. Дана стрілка дозволяє нам проїхати це перехрестя на основний червоний сигнал, тільки ми повинні надати перевагу транспортним засобам, які рухаються на основний зелений. Тобто тут ми переходимо на нижчу передачу, дивимося на наявність цих транспортних засобів. Звертаємо увагу зліва виїзд з обмеженою оглядовістю. Так само повинні будемо пропустити пішоходи, які переходять проїзну частину. Пішоходів немає, транспортних засобів немає. Повернули, зразу займаємо крайнє праве положення на проїзній частині. Далі у нас нерегульований пішохідний перехід з підвищеною вірогідністю виникнення дорожньо-транспортних пригод.
Знову наближаємося до ділянки дороги, де в нас рух регулюється за допомогою світофора. У нас горить зелений, ми проїжджаємо. Якщо горітиме червоний, зупиняємося перед знаком «Стоп».
Попереду у нас знак «Головна дорога». Тепер дивимося на проїзну частину, у нас які їдуть по лівій полосі. Якщо їх немає, перестроїмося в ліву полосу. Ми наближаємося до вузької ділянки дороги, на якій рух регулюється за допомогою знаків пріоритету. У нас встановлено знак «Перевага зустрічного руху». Зупиняємося. Попереду бачимо велосипедиста, вмикаємо лівий показчик поворота, дивимося в ліве зеркало, надаємо перевагу транспортним засобам, які йдуть в лівому рядові, і об'їжджаємо перешкоду. Вмикаємо правий показчик поворота, знову займаємо крайнє праве положення на проїзній частині. Попереду у нас встановлено знак перехрещення з трамвайною колією, який інформує нас про наближення до перехрестя, на якому проїзна частина перетинається з трамвайними коліями на одному рівні. Зосереджуємо максимальну увагу на наявність рейкових транспортних засобів. Якщо наближається рейковий транспортний засіб, не забуваємо, що в нього перевага. Ми повинні Попереду у нас регульоване перехрестя, на якому рух регулюється за допомогою світофора. На цьому перехресті ми будемо виконувати поворот вправо. Не забуваємо, що поворот вправо у нас виконується тільки з крайнього правого положення, якщо інше не передбачено дорожніми знаками чи дорожньою розміткою. Вмикаємо правий показчик поворота і звертаємо увагу на світофор. У нас тут є зелена стрілка на білому фоні, яка нам дозволяє виконати поворот вправо на основний червоний, тільки ми, так як і на попередньому світофорі, повинні буде пропустити транспортні засоби, які рухаються на основний. Також при повороті не забуваємо про пішоходів. Якщо вони будуть, ми обов'язково повинні пропустити.
Знову займаємо крайнє праве положення на проїзній частині, вимикаємо правий показчик поворота. Бачимо, що у нас знову відбувається звуження проїзної частини. Вмикаємо лівий показчик поворота, дивимося в ліве зеркало, надаємо перевагу транспортним засобам, які там їдуть, і перестроїмося в лівий ряд. Показчик поворота вимикаємо. Нерегульований пішохідний перехід. Нерегульований пішохідний перехід. Нерегульований пішохідний перехід. Ми виїжджаємо за межі міста, не забуваємо, що з першого жовтня до першого травня за межами населених пунктів на транспортних засобах, які не обладнані денними ходовими вогнями, обов'язково включається ближнє світло фар.
Знаки попереджувальні: пішохідний перехід, небезпечний поворот праворуч або заокруглення радіусом і обгін транспортних засобів заборонено. Даний дорожній знак він забороняє обгін усіх транспортних засобів, крім поодиноких, що рухаються зі швидкістю менше тридцяти кілометрів за годину. Бачимо знак, який у нас скасовує заборону обгону всіх транспортних засобів. Попереджаю, що ми наближаємося до нерегульованого пішохідного переходу. Бачимо сам пішохідний перехід. Праворуч у нас попереджувальний знак, який попереджає про прилягання другорядної. Бачимо знак «Головна дорога». На цьому перехресті ми будемо повертати праворуч. Вмикаємо правий показчик поворота.
На наступному перехресті також будемо виконувати поворот вправо. Вмикаємо правий показчик поворота і не забуваємо, що у нас там знак два один. Ми повинні надати перевагу транспортним засобам, які рухаються по головній дорозі. Тепер ми бачимо знаки наближення до залізничного переїзду. До самого залізничного переїзду бачимо засоби регулювання дорожнього руху, такі як шлагбаум, світофор. Шлагбаум у нас не опущений, світофор вимкнений, рух через залізничний переїзд в даному випадку нам дозволено. Тепер вмикаємо правий показчик поворота і їдемо праворуч по головній.
Заїхали в населений пункт, починається у нас забудова, ближній світлофар можна вимикати. Попереду у нас нерегульований пішохідний перехід і зупинка громадського транспорту. Не забуваємо, якщо у нас маршрутний транспортний засіб починає рух від зупинки громадського транспорту, є заїзний карман в межах населеного пункту, ми повинні зупинитися і пропустити цей маршрутний транспортний засіб. У нас попереду справа знаходиться сервісний центр, тому уважно слухаємо команду екзаменатора, як саме виконати зупинку. Вмикаємо правий показчик повороту. Далі вижимаємо зчеплення, зупиняємося, ставимо транспортний засіб на ручне гальмо, виключаємо передачу, відпускаємо педалі і слухаємо далі, що скаже екзаменатор.